Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися з вами, чи є на вас негативні програми. Магія, можливо, да? Подивимося, в якому стані ваша енергетика знаходиться. Два варіанти. Ви можете обирати для себе, можете обирати для когось ще плюс з рідних та близьких, щоб подивитися. Я спочатку подивлюся, в яких енергіях ви зараз знаходитесь, в якому стані, да? І якщо карти покажуть магічний вплив, то тут є додаткових два блоки до цих колод, які показують, який саме вплив є. Перший буде оракул таємниць, другий оракул затемнення. Обирайте, а я починаю з оракула таємниць. Кому треба було більше часу, да? І я так різко забрала карти, ставте на паузу. Я швидко переходжу до діла. Так, давайте дивитися. Хто ви? Хто ви, одинички, хто ви? Ви легка людина, дуже приємна. З вами так комфортно, дивіться, карти, да, відпочинку. Давайте так, в ряд будемо. Біля вас дуже приємно знаходитися. Дивіться, ви людина свято. Ви людина хорошого настрою. Да? От біля вас люди прям підпитуються якоюсь такою приємною енергією. До речі, ще може бути свято, що от недавно було у вас якесь свято, да? У вас ще ця енергія збереглась. Материнство. У вас може бути багато дітей, троє. Це, зараз я подивлюсь, це лялька чи це дитина? Ні, це лялька. Двоє діток. Ну, може бути, це так, до слова, да? Може бути більше, може бути менше. Ну, або ви дуже хочете мати дитину. Да? Ну, у вас енергетика така тепла, як у мами. Як у мами, да? <laughs> Исполнение мечты. Можливо, недавно у вас здійснилася мрія, ви стали мамою, да? Ви можете легко своїми думками, перша карта повітря, да? Можете здійснювати свої мрії. І це важно, да? І позитивні, і негативні. І в кого є така сила, ви маєте це відчувати. Да? От те, що ви подумаєте, збуваєтесь. Ну, на жаль, збувається негативне набагато швидше, легше і більше. Да? Тому треба контролювати. У вас є тут сила думками здійснювати бажання, да? Притягувати бажане. В яких енергіях ви зараз знаходитеся?
Букет. Ну, може, свято якесь у вас, дивіться, да? Вам щось можуть дарувати. Якісь фінанси, можливо, день народження було, знову ребенок. Хтось, можливо, знав, що вагітний, хтось, що в когось народилася дитина, да, і щастя, таке радість. Може, в когось в родині, в сім'ї. Ну, або щось нове у вас почалося, ще так може програватися, що у вас почалося щось нове. Власна справа, да, ваше дітище, якесь хобі цікаве, яким ви почали займатися. Ну, у вас тут новий етап, дуже приємний. Ви ним горите. Перша червона карта. Да? Білі карти світлі, да? Червоні, вони непогані, вони просто такі більш імпульсивні. Можливо, ви зрозуміли, куди ви хочете йти. І відчули в собі цю енергію, цей подих такий, да? От я хочу саме туди. Завдяки цьому здійсниться моє бажання. Ну, дивіться, у вас дуже хороша зараз енергія, да? Дуже хороший стан. Дуже. Здійснилось недавно якесь бажання, або от-от здійсниться це таке перечуття. Да? У вас гарний настрій, у вас тепла, приємна дуже енергія. Біля вас люблять бути люди, люблять напитуватися цією енергією. Ви дуже позитивна, хороша, добра людина. Це 100% прям. Світла душа, да? Така добра. Тепер дивимося, чи є на вас якийсь магічний вплив, чи, можливо, хтось хоче зробити його. Сім'я. Угу. Сонце. У вас сильний сімейний егрегор, сильна сімейна защита. Хтось вас захищає. Тут може бути, що мама вас захищає. Ви ще дитина, або, ну, поки в нас є батьки, ми всі діти, да? Ви відчуваєте, що мама за вас там молиться, переживає, да? Вона от як захищає вас. Думає багато, теж переживання. Нема тут, да? Карта дому. Сильний, сильний сімейний егрегор. Людина сімейна. От людина мені йде, да? Дуже сімейна. Ви маєте бути дуже сімейною людиною. Сімейні цінності для вас важливі. Ви не будете предавати, ви не будете обманювати. Якщо входите в стосунки, то тут немає зрад, місця зрадів. Да? Тут є переживання за свою сім'ю. Є те, що і батьки ваші, да, особливо мама за вас переживають, моляться. Якщо мами, не дай Боже, вже немає, да, ви можете за своїх діток так молитися, переживати, страх. Тут немає ніяких негативних програм. Ще й сонце показує, що ви так яскраво світите, у вас така сильна, сильне наповнення, сильна енергія, що вас не пробити.
Можливо, ви ставили захист. Тут ще може так програватися, що у вас був поставлений захист, і тому від вас відлітає там чистка плюс захист, да? І тепер ніхто не дістає. І сила думки, вам треба її використовувати, не боятися в позитивному ключі, тому що під час страху, негативних емоцій вона підсилюється. І якщо, не дай Боже, ви щось там комусь скажете, да, чи з кимось посваритеся, можете потім узнавати, що людині було не дуже добре по житті, да, щось ставалося. Енергія сильна, дуже, дуже сильна, світла енергія. І це як надає вам плюс здійснювати якісь бажання, да, так і ви можете її неправильно використовувати, якщо там нервуєте, да, от в мінус. Ось так. Ну, перший варіант прекрасний, просто, просто шикарний, прекрасний. Нема за що вам переживати. Тільки от, ну, мислити позитивно для вас, да? Ви маєте думати позитивно, в позитивному ключі. Це ваша задача. Ось такий перший варіант, дуже швидко, дуже лаконічно і чітко, без негативних програм, світлою, сильною енергією. Да? А я переходжу до другого варіанта. І оракул затемнення. Це якраз колода така діагностична для негативу. Дивимося, хто ви? Двічки, кошечки. Хто ви? Хто ви? Рибка. Можете по знаку зодіака бути рибка. Можете бути людиною, яка дуже глибоко любить розбиратися у всьому, докопатися до істини, як то кажуть. Да? Може, такі психологічні моменти у вас можуть бути, що я хочу розуміти, звідки все пішло, чому я зараз тут сказала так, чи сказав так, чому ця людина так відреагувала, чи інакшим чином. Яскрава, харизматична людина. Соперниця. До чого це вона нам тут, ця соперниця? Ви можете зараз бути в боротьбі, в якійсь конкуренції знаходитися. Може, що партнер ваш знайшов когось, або от ви з кимось знаходитеся в суперницях, да? Може, посварилися з подругою, тепер стали не найкращі друзі. Да? З кимось розходяться шляхи. Хто ви зараз? Ви зараз вибираєте, з ким іти, тому що ви глибоко копнули, розібралися, подивились на своє оточення, розібралися в собі, сказали, гори воно все вогнем, залишили позаду, да, це все, і рухаєтеся вперед. Ось так. Мені вас малюють карти. Давайте подивимося, в якому стані ваша енергія. Зараз знаходиться ваша енергія. В якому вона зараз в стані. Ух ти, самобичування. Переживаєте, да? Ніби я і пішла в майбутнє, чи пішов. Але переживаю, чи достатньо я всього зробив правильно, да? Переживання такі. Якийсь був довго замкнене коло, з якого ви вирвались, і через це переживаєте, образу маєте. Угу. Енергетика у вас Така шаліт. Ну тут у вас якась по картам як ссора була, да? З кимось ви посварилися. Хтось вів грязні ігри. Тут складніший варіант, звичайно. Да? Хтось, може, отримав ніж в спину від друзів або від чоловіка, дружини в плані зрад, або там, якщо це друзі, ну, зради тільки не інтимного вже якогось характеру, не любовного, а такого дружнього характеру. І у вас енергетика зараз розтрьопана, <laughs> да? Отак я скажу. Образи псують енергетику, я вам зразу скажу. Таке самобічування теж псує, образа на себе, да? Образа на людину, яка так зробила. Якщо там ще третє лице, і на ту людину образа. І це дуже псує. Енергетичний стан слабенький, слабенький, дуже, дуже слабенький. Але я скажу, що тут все-таки йде на поправку, тому що тут через цю боротьбу вас як висмоктало, і зараз ви потрошки будете вертатися в якийсь такий нормальний стан, нормальний емоційний стан. Давайте подивимося, чи є на вас магічний вплив, чи є на вас магічний вплив. Про це говорить карта Майя і карта диявола. Правосуддя, зірки, маска, сонце. <laughs> У мене сонячні люди дивляться. Я не бачу тут магічного впливу. Я бачу по картам, що все буде розставлятися на свої місця. Ну, наприклад, якщо це була зрада якась, да? Якщо вам зробила боляче близька людина, то показано по правосуддю, що їй це вернеться, а вам буде, вам якби вернеться те, що ви втратили. Наприклад, якщо це любов, ви зустрінете хорошу людину, да? Якщо це там по роботі вас підставили, у вас буде робота краще, якщо там по фінансах, да? То у вас будуть кращі фінанси. А цій людині буде гірше по правосуддю. Вона отримує по заслугах, це так як в суд подавати там на виплату якихось грошей. Людина отримує покарання, вона віддасть гроші, ви отримуєте винагороду, ви отримуєте цю винагороду, да, ці фінанси. По зірці ви отримуєте якийсь зльот. От ви думаєте, що там сталося, вимучило вас, неприємності якісь, а тут раптом раз ви розумієте, що стало легше, і ви йдете вперед. Ви довго носили маску, були в якихось оцих кандалах, да? Довіряли людині, ну вона вас обманула. Вам було тяжко це прийняти.
Вам ще й зараз складно це прийняти. Але ви справитесь, сонце обов'язково справиться. Да? Просвітлення буде. На все прольється світло, буде видно, хто друг, а хто ворог, і всі отримують по заслугах. Хто друг – винагороду, хто ворог – навпаки, да? Покарання. Тому ось так, два варіанти у мене, слава Богу, без магічних якихось деструктивів, власні таракани в голові, з якими можна справитися, з якими можна пропрацювати. Тут треба, звичайно, піднімати вібрації свої енергетичні, потрібно. Можна медитувати, можна афірмації слухати, піднімати вібрації. Найкраще піднімаються вібрації за допомогою позитивних емоцій. Переживаючи позитивні емоції, піднімаються вібрації. Позитивні емоції можна отримувати майже від будь-чого, від якихось дрібниць, щоб потрошки починати розкачувати свою енергію. Потрошки, потрошки цьому порадувались, це вас порадувало, а яке сонце красиве. А там пішли кудись, я не знаю, в парк погуляли, яка природа гарна. Да? Кожен знайде щось в цьому. Хтось може на зірки любуватися і так наповнюватися енергією. Але вам тут не вистачає, і ви її можете наповнити. Наповнити себе енергією, і все буде добре. Магічного впливу тут немає. Тут психологічна подавленість на даний момент, з якою можна справитися. Ось так. Ось таких два розклади. Пишіть в коментарях, що ви відчули, ваше, не ваше і так далі. Да? Пишіть свої враження, ставте реакцію на відео, вподобайку або навпаки. Підписуйтеся, буду дуже рада. Хто стане спонсором, ви найкращі. І до нових відео, па-па!